У номінації «Журналістика» здобув Василь Бут та Світлана Яценко, Новооржицька громада, за історично-краєзнавче видання «Історія сіл Тарандиці і Вили Новооржицької територіальної громади». Шановні, ви знаєте, я хотіла дуже наголосити на роботу оцих людей, яких я назвала. Тому що якби не вони, у нас би не було б, може, де збиратися. Не було б цього музею, не було б цієї хатини такої Симоненка. Я низько кланяюся вам, шановні, і прошу вас отримати нагороди. Шановні, вручається сертифікат по 2,5 тисячі, тому що премія поділилася, і диплом лауреата. Давайте ми підійдемо.
Давайте, давайте. Я казав, давайте на низу, ну що буде краще.
Ні, ну так, нас і так уже останніми. А тоді ще якби на низ ми, то взагалі ні, ні, ні.
Ну, хорошо,
ми не можемо так вам дозволити.
Мені дуже важко, звичайно, говорити, вже відвик. Це перш за все. Я хочу подякувати у першу чергу районну раду на чолі з Тетяною Петрівною. Значить, конкурсну комісію, яка одностайно визначила нас переможцями. Я хочу подякувати і усім моїм друзям, колегам по перу, колегам по роботі, по професії, теж за одностайну підтримку. Я хочу подякувати всім причетних до цього дійства. Тетяна Петрівна трошки вже наперед сказала. Ви знаєте, приємно, що ми маємо ось такий прекрасний актовий зал, такий музей. Передмова така. Жаль, що сьогодні немає Мисника, захворів. Ми пройшли з ним всі муки пекла, поки побудували оці школи.
Значить, я хочу подякувати іще колективу Тарандинцівської середньої школи. Вибачте, хвилююсь. Без цього колективу, прекрасного колективу, який я очолював протягом 22 років, оцього б всього дійства не було. Маленьку передмову, як створювався і музей. Ну, школа, само собою, це адміністративна робота, це я не буду зупинятися. А музей ще починалось будівництво школи. Мене закралася думка, як створити центр пам'яті Симоненка, бо я ним захворів. Та, до речі, не я один, а весь колектив. І була така думка створити з десяток стендів, розвішати їх по класах, там чи в рекреації, і там проводити симоненківські уроки, і проводити, можливо, навіть екскурсії. Але це була б тимчасова робота і періодична. Мене це не влаштовувало. І коли почалося вже будівництво, мені доводилося їздити за обладнанням. Спасибі оцій людині, Світлані Борисівні, вона взяла на себе оту усю жіночу роботу, систематизація там і все інше. Ну, чоловікам залишився топор, рубанок і молоток, значить, а вона взяла на себе. Її інтелект, глибоке розуміння творчості письменника і біографії письменника визнали увесь колектив і стала неформальним лідером. Життєвий шлях усі колись кінчають. І майже кожному до ніг кладуть вінки. Одні жили, помер і забувають, а інші пам'ять залишають на віки. На їх тілах зростуть бур'ян і квіти, бо тіло тлінне, та душа жива. І для народу вічно будуть жити їх правда, совість і слова. Ти знав тоді, якщо тебе не буде, то в кожнім слові кожного вірша живий поет, поки живі є люди. Бо в кожнім з нас живе твоя душа. І хоч землею стисло тобі груди, та голос твій лунає звідтіля. Народ мій єсть, народ мій завжди буде, поки живий він, житиму і я.
Минуле не вернуть, не виправить минуле, але воно живе, забуте й не забуте. То щоби оте минуле не забулося, щоб передавалося воно з покоління в поколінь, щоб знали наші нащадки історію малої батьківщини, ми і писали оту історію сіл Тарандинці і Вили. Хочу подякувати журі за таку високу оцінку нашої роботи.
Хочу подякувати нашим співавторам, особливо Ільченко Тетяні Василівні, Дремлюженко Ользі Володимирівні, Тітенко Лідії Іванівні і, звісно ж, Анатолію Петровичу, який був і продюсером, і спонсором, і порадником, і натхненником нашої роботи. А герої цієї книги, вони звичайні сільські трудівники, такі як герої симоненківських віршів. І Марія та Настя з «Думи про щастя», або згорьована мати баба Онися із одноіменного вірша, або працьовитий колгоспний конюх Федір Кравчук, або Андрій і Ольга із новели «Вино з троянд», або незламний Опанас Кроква і баба Орися з новели «Весілля Опанаса Крокви». І, звісно, у цій книзі є і розділ про розвиток освіти, а там велике місце відведено створенню діяльності нашого музею. І ми пропагували, популяризували творчість Василя Симоненка майже 30 років. І, звісно, він на те заслуговує, бо Василеве слово, воно вічне, як Всесвіт, воно полум'яне і яскраве, як сонце, воно геніально пророче і віще. А Симоненків крик ХХ віку, він відлунює і в нашому 21 столітті. А люди бавляться, мов діти, катам співають гімни холуї, і генерали мріють посадити на всій планеті атомні гаї. Та, незважаючи ні на що, поет вірив, пощезнуть всі перевертні, приблуди і орди завойовників заброд. Повірмо ж і ми Василю Симоненку, бо тільки тим історія належить, хто сьогодні бореться й живе. Дякую.
В номінації «Мистецтво» визнано Дениса Зозулю, місто Полтава, за документальний фільм «Любов та ненависть».
Добрий день. Дуже вдячний за це, для мене дуже велика честь отримати лауреата Василя Симоненка до такої дати, 90-річчя. Так вийшло, що я планував під час відпустки поїздку вздовж річки Дніпро. І пан Володимир Іванович Мирошниченко, художник, мені дав почитати Василя Симоненка книгу.
Я виписав вірші, що мені до вподоби були. І з моїм другом, друг мій на горі Пивиха зачитав ці вірші, я на диктофон записав. І це стало основою для кіно. Плюс ті кадри з Дніпра. Василь Симоненко писав про Дніпро багато, згадував. А потім була подія, що в 60-х роках влада з народом не рахувалась, і 200 тисяч людей було просто виселено з берегів Дніпра під час. А Василь Симоненко боровся саме за народ проти тої диктатури, щоб скинути ярмо тої системи. І ми його нарешті скинули, і зараз йде боротьба досі, ми вже його не одінемо. І хочу подякувати тим, хто мені допомагав при створенні фільму. Спеціально в залі є Лізавета Мельник, яка написала музику до цього фільму. Дуже дякую. Олександр Павлович Калашник, директор кінофестивалю, режисер-викладач, який мене навчив мистецтву режисури, операторської майстерності та монтажа. Потім Людмила Мисник, це директорка музею Василя Симоненка, яка ми відвідували спілкою полтавських художників під час Лубенської весни цей музей. І дала таке потужне інтерв'ю, також воно в фільмі є. І спілка було зроблено ще сумісний портрет. Дуже дякую ще раз, велика честь для мене.
Я хочу щиро і сердечно подякувати співзасновникам цієї премії. Це Новооржицькій територіальній громаді в особі Анатолія Петровича, який підтримує. Він є членом журі. І, виходячи з цього всього, я щиро і низько кланяюся членам журі. Я вам скажу, небагато робіт, але дуже важко було визначатися. Тому, шановні члени журі, які тут присутні, яких немає, дай Боже всім здоров'я і миру, миру і ще раз нам миру. Слава Україні!
Дякую, Тетяна Петрівна. Що хотілося сказати? Тільки що були лауреати, стояли Василь Григорович, Світлана Борисівна, колектив цієї школи. Я пам'ятаю, це було дуже давно, коли був голова колгоспу Бородай, Василь Григорович ще був козак ще молодий, а я ще молодший. Ми їздили в Полтаву, Олексій Олексійович возив в інститут тільки закладувати проект, Василь Григорович, пам'ятаєте, проект цієї школи. Як сюди на цю школу працювала вся громада.
Скільки було зусиль, всі наряди починалися тут, і всі роботи проводилися тут, щоб побудувати школу. І велика вдячність Василю Григоровичу, всьому педагогічному колективу, технічному колективу, небайдужим уже працівникам освіти, які вийшли на заслужений відпочинок, відгукнулися і працювали над тією творчістю Василя Симоненка. І сьогодні сюди закликали і приїжджали і депутатський корпус, і академіки приїжджали, і все туди відбувалося це дійство. Да, дійсно, сьогодні до цього часу не дожили багато із тих, кого колись сюди вони приїздили. Це сьогодні Василеве слово, Василова пісня, вона живе і багато. І от, знаєте, всі переживали і те питання, куди ж піде премія Василя Симоненка? Є питання утворення громад. І куди віднесеться до Лубен, бо це у Лубенського району, правильно, Тетяна Петрівна, премія? А де вона залишиться? Чи на Оржичині? І от коли пройшла територіальне об'єднання, і Новоржицька громада, а на теренах і Тарандинці, і Біївці залишились, і об'єднавшись в одну громаду, а громада влилася в Лубенський район, і ця премія так і залишилася у Лубенському районі. І коли зібралися поважні журі, а засновниками є Новоржицька територіальна громада, яка виділяє кошти, і всі номінанти отримають ті кошти, я думаю, в ближчому місяці лютому, коли фінансовий рік вже почне працювати, всі отримають. Коли засіло журі і почалося туди, то, ви знаєте, я трошки якби в тих питаннях не розбирався, коли йшла така клопітка робота членів журі, я оцінив, що написати — це одне діло, а оцінити роботу кожного — це ще важче. І я бачив, були суперечки, все. Я, шановні члени журі, дякую вам за відвертість, за справедливість, за розуміння і за ваш творчий підхід. Всім сьогодні в цей прекрасний мирний день завдячуємо нашим Збройним силам. Дякуємо, що вони охороняють. А ми з вами сьогодні це проводимо дійство, коли нашому Василеві 90 років, кажеться, ось він тут цими вулицями бігає, цією школою приходить і навчається.
Я всім вам зичу одного із цієї трибуни від усієї громади: миру, спокою, душевного спокою, розуміння в відносинах між собою, допомоги, те, що ви допомагаєте, і безмежно ваше велике, велике вам дякую. І хай Бог вас оберігає, дарує ті хвилини щастя і радості, сльози тільки від радості. І щоб ви були живі, здорові. Слава Україні!
Доброго дня, шановні присутні, з ким ми ще не бачилися. Дозвольте від імені військової адміністрації привітати вас всіх і всіх мешканців як Лубенського району, нашої держави, і всіх, хто поважає творчість Василя Симоненка, привітати з цим святом. Подякувати районній раді і Новоржицькій територіальній громаді, що і досі, які часи не переживає наша держава, існує і відзначається премія, і щороку відзначається День пам'яті Василя Симоненка, який дійсно видатна людина, як я сьогодні вже казав, за таке коротке життя, але залишив дуже-дуже великий і потужний слід і дуже, дуже великий вклад він зробив в першу чергу у нашу державність, іменно в державу Україну. Це була його мрія, щоб Україна була вільною, і зараз якраз вона відстоює <laughs> свій статус вільної родини. Потім подякувати Новоржицькій територіальній громаді в особі як і їхнього керівника, так і всіх мешканців цієї громади, які підтримують в такому стані, чесно кажучи, ну, я просто був вражений, останній раз я тут був дуже-дуже давно, коли, ну, подивився, в якому стані музей, в якому стані хата, в якому стані пам'ятник і які колективи зібрались тут. Подякувати в першу чергу ж, знову ж таки, Новоржицькій громаді. Більшість колективів тут виступала, переважна більшість це громади, і, ну, дійсно, я був <laughs> вражений, я не музикант, я вибачаю за вираження, але колись мені на ухо наступив медвідь чи слон, но те, що я тут почув, навіть не маючи ніякого досвіду в цьому всьому, ну, я просто вражений тим, які у вас в громаді є фахівці. І, в общем, ще раз вам подякувати, побажати всього-всього найкращого. В першу чергу міцного здоров'я, удачі, наснаги, терпіння. Що в цьому, я маю надію, що в цьому році таки прийде на нашу землю довгоочікуваний мир, який ми зустрінемо в вільній, вільній країні. Слава Україні!